За кілька хвилин у кабінеті здоров'я середньої школи номер 9 розпочнеться науково-практична конференція «Здорова людина, здорова держава». До початку конференції його організатори запросили мене до імпровізованого фітобару, який презентуватимуть учасникам заходу. На конференцію винесли такі питання: правильне харчування – фундамент здоров'я підлітка, збереження природи – збереження здоров'я людей, використання здоров'язберігаючих технологій в умовах школи сприяння здоров'ю, вплив музики на здоров'я людини. Відкрив конференцію директор школи Юрій Лушин.
Ми з вами всі розуміємо, що здоров'я – це, звичайно, найголовніше в житті кожної людини. І просто так нічого у світі не буває. Так? Щоб щось отримати чи бути здоровим, потрібно докласти певних зусиль. Тому я хочу коротенько ще раз вас познайомити з тим, над чим працює наша школа, як школа сприяння здоров'ю. Хочу почати із народної мудрості. Здоров'я – це скарб, який не купиш ні за які гроші. От дійсно так і є, я думаю, ви з цим погоджуєтеся, що дійсно все в світі можна купити, крім здоров'я, крім душі людської, крім яких почуттів, так? Ось, тому ми зараз з вами живемо в такому матеріальному світі, але, звичайно, що в які б часи не жила людина, здоров'я – це найголовніше для кожного з нас.
Медсестра школи Людмила Ранюк розповіла присутнім про основні симптоми захворювань, із якими звертаються учні протягом навчального дня. Із доповідями порядку денного виступили учні 8-11 класів. Учасникам конференції сподобались практичні заняття для оздоровлення очей, пальчикова гімнастика та рухливі вправи.
Давайте ще раз. На сметані, на яйці, тісто зробим на млинці, напече нам мама їх гаряченьких і смачних. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Я роблю рухи і говорю вірш, а ви повторюєте всі за мною. Починаємо. <clears throat> Сонце вже зійшло у нас, і розквітла квітка враз.
На птахів перетворились і у небо здійнялись. Летимо красиві, горді, річечка внизу тече. А у річці тій прекрасній рибка золота пливе. Пташці пити захотілось, край водички опустилась. Попила вона водиці із прекрасної криниці. Так і день уже скінчився. Квітка спати вже лягає. Та й сонечко сідає. Ми, птахи, також стомились і на парки похилились. Коли я буду говорити, повертаємо направо, ми б'ємо по колінах свого сусіда справа. Коли я буду говорити, повертаємо наліво, сусіда зліва. Якщо я буду говорити слово пісок, ми робимо ось так. Якщо говоритиму слово вода, ми робимо хлюб, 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 хлюб. І коли фініш, ми піднімаємо руки і весело кричимо. Приготувалися. І так, поїхали. Повертаємо направо. Прямо. Повертаємо наліво. Прямо. Наліво. Прямо. Направо. Пісок. Прямо. Вода. Хлюб, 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 хлюб. Прямо. Фініш.
Також цікавими були доповіді кольоротерапія та музикотерапія як одна з провідних здоров'язберігаючих технологій.